Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, дискуємо хліб сьогодні. Чи лущимось. Взяв, позичив такі диски. Т-25 їх тягає в однієї людини. Такі дві батареї по 6 секцій. Ось такі тяжкенькі. Шифенг їх ледь піднімає, аж піщить насос із розподільником, але в принципі піднімає. Бачите, тут метал такий, товстющі швеллера, самі батареї цепляються на трикутник. Трикутника взяв у свого батька, поїхав. Внутрішні пальці, виходить, ну це з МТЗ-80. Ну там ЮМС і остальна техніка. Болгаркою спиляв внутрішні пальці, так як тут на 28, щоб підійшли під китаєць. Так, чому дискую пшеницю? Тому що тут немає урожаю. Вона вимокла, потім її, получається, дощі забили, зиму тут мороз, коротше, чавив її без снігу. Ну, немає що тут молотити. Тут місцями то є десь такий ось колос. Але що ж, яких можна полічити, як то кажуть, на пальцях. Ось тут вже по кругу пройшов, получається, по два рази. О, мурашник розворушив. Можна було її скосити, а вирішив прямо на корні. Що ж, тут молотити немає що. Ждав уже, щоб максимальна маса, получається, набігла. Якраз, получається, молочко в колосках появилося. Насіння також тут косити особо немає що. Плюс я вже її кропив, то не хочу. Думав спасти її, але тут нема що спасати. Бачите, тут буквально ті колоски по 60 гривень за соту. По 60 гривень за соту комбайна, тут 20 сотих, 1200 віддавати немає що. То вирішено його це все діло передискувати. Контроль прийшов. Ось. Так, що ж вирішено? Передискувати її як сидерат. Я думаю, все-таки вона дасть якусь підживу. Трошки ця маса зелена. Я її замнув землю, ось так воно виходить. Ну, бачите, чуба оставляє, прийдеться потім розвертатися і по разу побігати, щоб секція ходила по цьому чубу. І буде воно відмінно, я думаю. Ось, бачу досвід Вані Кійко. Він також, як щось не родить, він його задисковує. Гречку так якось він дискував, наче сою ще якось, чи ну щось таке. Ось так, в принципі, воно шкурить його більш-менш нормально.
Ну, тут ось, бачите, такий чубчик ось залишився. Ну, по два рази побігаю, потім розвернуся ще раз. Получається, в три проходи. Ну, першою повишеною він тяне, третьою тяжкувато йому, бачу, з чорним димом, ну їде також. Першою повишеною якраз так спокійно він дубить. Бачите, який тут мінус, що оце цей чуб залишається. Але добре те, що трактора взагалі не сіпає зимі, воно равномірно тяне масу, трактор зимі йде чітко. Зараз проїдемо, покажу, що воно виходить. Опачки. Зараз знов без декомпресора, мабуть, не заведеться. Це коли вентилятор включений. Кондиціонер. От перше повишена. Так сміщаюсь на пів капота хожу. Ось тут взагалі в цьому краю, бачите, маси немає, то й гарно дискує, дивіться, як класно. Так, тут молотити немає що. Тут вода просто стояла по пів поля. Получається, цей дядько, він зробив насип собі забора, врятував свого города, собі ставочка викопав за городом. А ви, люди, як хочете. А у нас, виходить, городи ці всі стоять у воді. Ну, нічого не можна зробити. Він собі зробив красоту. Так, з димком рушає.
Трохи підкидає. Ну, це така дисковка, такий хліб наростив я в цьому році. Бачите, тут ось наче чуть колосочок є і все. Це так взяв нового города і не можу на ньому врожаю взяти. В прошлому році овець був, ну теж поганенький, але хоч більш-менш щось. Хочу попробувати, планую купити сівалку китайську до трактора. Хотів робити сам, але бачу, що буду купувати, напевно, хоча китайську. От. І хочу передискувати, потім поорати і посіяти ячмінь. Озимий ячмінь. Бачите, так на пів капота зміщуюся. Помаленьку не спіша, але зато своїми силами. Дивіться, трактор 80 тримає на цьому радіаторі. Диск четвірочка. Ну, ось так вони йдуть. Бачите, тут і земля така не зовсім пісок, така більш темноватенька. От. І сиренька, саме дощики у нас пройшли такі непогані. То це через то вирішив по сирому його задискувати, да хай пріє. Якось так виходить. Ну, потрібно цього городу врятовувати. Перегною немає в мене. Вже буду робити як є. Потім, можливо, якось трошки добрива їй підкину сюди на майбутній врожай. Якось так.
Так, ось така картинка виходить. В принципі, мені подобається. Зараз там перемелимо. Давайте поміряємо ще захват. Ну, получається 2 метри. Але якщо порахувати те, що потрібно два рази їздити, перекривати, то виходить, що захват метр. Якось так. Ну, нічого, дарованому коню, як то кажуть, не заглядують в зуби. Так що дядько позичив, я його також завжди слухаю. Будемо обробляти. Потім покажу кінцевий результат.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Так, Шифенг справився з такою двохметровою дисковою лущильником. Ось. Ну, в принципі, планую колись такі легкі 1,3 метра захвату купити собі. Ну, це буде дуже не скоро, я так думаю. Ось такий результат мені подобається. Де менша була пшениця, взагалі класно в пух зробило. Бачите, воно і порізало, подрібнило. Чудово, хай пріє. Там, де була більша маса, трошки навіть ніде не заробило, уже туди не піду. Ну, в принципі, нормально, воно вже приориться. Хай воно пару деньків полежить, можливо, навіть з тиждень, коли побачу, що почне вже якесь зілля рости. І підловлю так, щоб ще поки буде сира земля, це все діло переору, постараюся глибоко, таке сантиметрів 22 зроблю глибину. Якщо вийде, покажу оранку. От. І хай воно собі пріє аж до посівної. Хочу сіяти тут озимий ячмінь. Потім думаю, чи культиватором, чи чимось розроблю землю. От, і буду сіяти вже ячмінь озимий.
Якось так. Трактор справився, в принципі, на відмінно. Мотор тяне. Ось так відкриваю окно, воно якраз попадає отуди, щоб жарко не було. Мотор тяне, передній привод працює. Гідравліка, в принципі, піднімає. Тяжковато так, але піднімає. Так що якось так. Коментуйте, чи варто така дискова борона, якусь назву дискової її називати, чи ні. Будемо ще потім брати в дядька стерню дискувати, коли помолотимо вже там більш-менш нормальну пшеницю. Всім дякую за увагу, до побачення.